Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні бухгалтери, зі святом вас, з Міжнародним днем бухгалтера. Бажаємо працювати з вогником і за хороші гроші. Нехай праця приносить неймовірне задоволення і матеріальні блага. Нехай розрахунки будуть правильними, а доходи перевищують витрати. Бажаємо жити у гармонії та в балансі. Позитиву вам, мудрості та розуміння із колегами і керівництвом. Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва наших територіальних громад, щиро вітаємо вас з професійним святом. Усі, хто дарує радість спілкування, несе культуру до кожного серця та кожної душі. Сердечно вітаємо вас із Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Ваша професія особлива, адже ви покликані дарувати радість душі, наповнювати високим і світлим почуттям, вчити розуміти прекрасне. Ви творчі особистості, які присвятили себе благородній справі відтворювати, зберігати та примножувати безцінні духовні скарби нашого народу, збагачувати та прославляти культуру, зберігати традиції наших громад. Саме завдяки нашим митцям, співакам, українська культура змогла зберегти свою самобутність, незважаючи на потужні натиски багатьох агресорів, і зайняла провідне місце серед світових культур. Особливо приємно, що цвіт українських працівників культури та народного мистецтва проживає і працює у наших громадах. Виступи колективів наших громад вражають своєю неповторністю, яскравим колоритом, різноманітністю репертуару та невичерпною енергією. Завдячуючи участі у численних фестивалях та конкурсах, ви прославляєте наші громади і, зокрема, наш район. Дякуємо справжній волонтерській армії працівників культури, яка тримає свій культурний фронт. Своєю щоденною працею допомагає розділити смуток та примножити радісні моменти. Наші митці не лише допомагають українським воїнам, а й їздять з концертами, збираючи кошти для потреб Збройних сил України. Бажаємо всім працівникам сфери культури теплоти у серці, міцного здоров'я, щастя, благополуччя, великих творчих успіхів і невичерпної наснаги. Нехай здійсняться усі ваші життєві плани, надії і мрії. Віримо, що ми разом подолаємо усі випробування і ви ще порадуєте нас своєю творчістю у переповнених глядацьких залах. Миру всім нам після перемоги над агресором. Слава Україні!
Бажаємо усім вам мирного неба, міцного здоров'я, теплоти у серці, потужної творчої енергії, незгасного прагнення до самовдосконалення. Нехай голос культури Тараканівської громади звучить сильно та переможно. 9 листопада в Україні відзначається День працівників культури і майстрів народного мистецтва. Цією подією вшановують важливий внесок у відродження української національної культури і в селі Березівка Лопатинської громади.
Працівники культури – люди особливі, бо душі їхні ніжні і вразливі. Бува, сльозинка випадково блисне, бо хтось його задіне ненавмисне. Напруженість дає себе взнаки, бо в їхньому житті все навпаки. Коли уся країна щось святкує, тоді культпрацівник працює. Коли вночі усі лягають спати, культпрацівник почне вірші писати. Отак, усе життя в них свято, нехай і заробляють небагато. Та радість їм, бо до усього звик, веселий балагур, культпрацівник. Вітаємо вас із професійним святом, Днем працівника культури. Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця, кожної душі, а разом з тим примножуєте велич нашого краю своєю плідною творчою працею та силою духу звеличуєте рідну Україну. Нехай творча наснага, професійний успіх і любов до своєї роботи ніколи не покидають вас. Нехай здійснюються всі плани та задуми, як на професійному, так і на життєвому шляху. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, щастя, миру, любові та злагоди.
Працівників культури та майстрів народного мистецтва привітали з професійним святом. У приміщенні Берестечківської міської ради відбулося урочисте вітання працівників Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради з нагоди професійного свята Всесвітнього дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Відкриття заходу традиційно розпочалося звучанням державного гімну. Далі ж присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв у війні Росії проти України. До вітального слова був запрошений міський голова Ігор Грудзевич та заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та соціального захисту Валентина Залевська. Вони вручили подяки Берестечківської міської ради. Також з вітальним словом виступила директор Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради Івана Шморгун та нагородила подяками Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради. Винуватці свята насолоджувались бездоганною вітальною програмою, яку дарували їм працівники і вихованці Центру музично-естетичної освіти школярів Берестечківської міської ради. Побажання тепла, миру, злагоди в родинах звучали на адресу всіх, хто береже та примножує неповторну українську культуру, як і надія, що в наступному році свято пройде уже вільній, квітучій, сонячній і, головне, незалежній Україні.
6 листопада працівники культури Зборівської громади приймали вітання з нагоди професійного свята. Дякуємо організаторам та учасникам цього чудового дійства. Працівники культури завжди працюють для вас і заради перемоги України.
Життя пережити, не ліс перейти, є тяжкі дороги, є радісні дні, летить рік за роком, неначе птахи, ніколи не вернеш прожиті роки. Летить рік за роком, неначе птахи, ніколи не вернеш прожиті роки. Коли розцвітає ромашка в саду, подумки я в юність іду, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Не все, що хотілось, все те не збулось, а роки проходять, а ще й не жило, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать.
Недоспані ночі, натружені дні, щасливі люди бувають лиш сни, щоденні турботи за дочок, синів, легким не буває життя у батьків. Щоденні турботи за дочок, синів, легким не буває життя у батьків. Усе, що найкраще, забрали літа, мені залишилась моя сивина, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Ой, роки ви, роки, верніться назад, тепер я вже буду вас шанувати, а роки летять, нехай же летять, не вміли раніше ми їх шанувати, а роки летять, нехай же летять, не вміли раніше ми їх шанувати.
Мистецьким перевеслом боронимо свій край, шановні працівники культури, любі аматори, талановиті майстри ужиткового мистецтва. Щиро вітаємо вас із Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Дякуємо вам за ентузіазм, креативність, майстерність, талант та фанатизм. Окрема подяка за волонтерську діяльність, яка наближає нашу перемогу. Тішимося різноманіттям культурної діяльності Тараканівської громади. Лупаймо ту скалу і далі, бо в нас ще дуже багато роботи.
6 жовтня у селі Великі Гаї представники Зборівської громади виступили на благодійному обласному фестивалі патріотичної пісні «Герої не вмирають».
Дай сили, Боже, нам, ми переможемо і заспіваємо пісню свою. Дай сили, Боже, нам, і ми все зможемо, і запануємо в ріднім краю.
Відділ освіти, культури, молоді та спорту вітає працівників сфери культури Глинянської громади з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Бажаємо вам наснаги, здоров'я, успішних творчих досягнень, родинного щастя. Щира подяка вам за те, що несете до людей українську книжку, народну пісню, духовне збагачення, національне мистецтво і традиції. Після 2022 року прийшло нове розуміння ролі культури як фактора національної безпеки. Можна знищити будівлі, фізичні об'єкти, проте неможливо забрати цінності, традиції і ідентичність. Особлива подяка усім, хто служить у лавах Збройних сил України, захищаючи нашу землю та право на культурну самобутність. Кременецький оркестр переміг у міжнародному конкурсі. Оркестр народних інструментів фахового коледжу Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка під керівництвом Надії Петрівни Найчук здобув диплом першого ступеня у сьомому міжнародному багатожанровому двотуровому в конкурсі фестивалі «Співограй» у номінації «Інструментальний жанр. Народні інструменти», запропонувавши два твори Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори» та Святослава Вакарчука «Мить». Члени журі відзначили високий рівень інструментовки Валерія Яскевича. Перемога – це результат таланту, спільної наполегливої праці та безмежної любові до музичного мистецтва. На цьому у мене все. Ще раз усіх працівників культури вітаємо з професійним святом. Побачимось!